Східний об'їзд Львова тепер тут незвично порожньо без сотень тисяч фур та легковиків. Причина – капітальний ремонт мосту у селі Малехів. Міжнародну трасу довелося перекрити зовсім, а зручний об'їзд організувати просто немає можливості.
Ми змушені були перекрити міст повністю, оскільки цей ремонт капітальний передбачає цілковитий демонтаж існуючих конструкцій. Ремонт цієї ділянки, звичайно ж, створює суттєві незручності для автомобілістів, які будуть змушені об'їжджати цю ділянку. Передбачили два об'їзди.
Люди обурені та не приховують своїх емоцій. Під постом дорожньої служби десятки гнівних коментарів. Одні впевнені, що дороговартісні ремонти у воєнний час недоречні. Інші критикують комунальників за те, що затіяли ремонт наприкінці канікул. Тож привести дітей на навчання вчасно тепер годі й сподіватися.
Ні, це можна було зробити на початку літа, коли, в принципі, людей менше, менше машин, всі діти там пороз'їжджалися по селах, і коли немає такого напливу машин.
Ну, під час війни я би сказав так, ну ліпше давати на війну ті гроші, випускати якесь оружие.
Перекрити міст і дійсно проблема. Легковики мають робити зайвий гак у 5 кілометрів, а вантажівки взагалі змушені об'їжджати півміста, аби потрапити на місце призначення. Однак такі незручності врятують водіям та їхнім пасажирам життя, переконують у дорожній службі. Адже міст ось-ось впаде.
Міст був критичний. Що могло би бути? Ну, найкритичніше, він міг би обвалитися, звичайно. Ось, тому, щоб запобігти такій ситуації, діємо на випередження.
Чому ж ремонт аварійного мосту не почали раніше і чи варто під час війни витрачати на це кошти? Тут у комунальників одне пояснення.
Чому саме зараз, можна відповісти просто, що це обумовлено критичністю самої конструкції, пройдено експертизу і такі інші речі. Тільки після цього ми можемо розпочинати роботу.
Новий міст дорожники обіцяють відкрити вже через 3 місяці та кажуть, що водії тоді точно припинять свою критику, адже смуг на ньому буде вдвічі більше, по дві у кожен бік. А коштуватиме таке задоволення немало, небагато – 55 мільйонів гривень. Євгенія Полікарпова, Андрій Турянський, «ПравдаТУТ, Львів.